Те, що ви почуєте сьогодні, може здатися неймовірним, проте слова, які будуть промовлені, належать людині, чиї передбачення неодноразово збувалися протягом останніх десятиліть. Французький філософ, військовий репортер, людина, яка власними очима бачила падіння диктаторів і народження нових держав, Бернар-Анрі Леві зробив заяву, яка схвилювала політичні кола від Києва до Вашингтона. Він не просто говорить про зміну влади в Україні. Він називає конкретні імена, конкретні дати, конкретні обставини. Його слова не залишають простору для двозначності. Леві стверджує, що зміна на посаді президента України відбудеться не внаслідок виборів, не внаслідок революції, а внаслідок процесу, який розпочнеться найближчими місяцями у невидимих коридорах влади. Ми не говоримо про змову, ми говоримо про історичну неминучість. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто стане новим лідером України, коли це станеться, і що це означатиме для майбутнього країни, Європи і всього світу. Уважно слухайте кожне слово, адже історія пишеться прямо зараз. Леві почав свою розповідь з аналізу подій, які передують нинішній ситуації. Він сказав, що в грудні 2025 року в Києві відбудеться серія закритих зустрічей між представниками українського істеблішменту та західними партнерами. Ці зустрічі не афішуватимуться, преса про них не писатиме, але їхні результати визначать долю України на наступне десятиліття. На цих зустрічах обговорюватиметься не постачання зброї, не фінансова допомога, а щось набагато важливіше – політичне майбутнє країни після завершення активної фази протистояння з Росією. Леві підкреслив, що Володимир Зеленський виконав свою історичну місію. Він об'єднав націю в найтяжчий момент. Він зробив Україну видимою для всього світу. Він перетворив локальний конфлікт на глобальну боротьбу за принципи. Але будь-яка війна колись закінчується, і після війни потрібні інші лідери. Потрібні люди, які вміють будувати, а не руйнувати. Потрібні люди, які розуміють економіку, дипломатію, внутрішню політику. Зеленський – це символ опору, але Україна потребуватиме символу відновлення. Французький філософ зазначив, що в грудні 2025 року в Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі та Берліні почнуть говорити про необхідність підготувати Україну до нового етапу.
Західні партнери побачать, що енергія війни поступово вичерпується. Суспільство втомилося, економіка працює на межі можливостей, міжнародна увага переключається на інші кризи. Потрібен буде план переходу. І цей план почнуть розробляти без участі Зеленського, тому що розумітимуть, він не зможе відпустити владу добровільно. Леві сказав, що в січні 2026 року в Києві з'явиться чоловік, про якого майже ніхто не чув, але який володіє величезним впливом. Це не політик, не олігарх, не військовий. Це технократ, людина, яка останні 15 років будувала кар'єру в міжнародних фінансових інституціях. Його ім'я Андрій Павлович Ковальчук. Йому 48 років. Він народився в Дніпрі, закінчив Київський національний економічний університет, потім отримав ступінь доктора економіки в Лондонській школі економіки. Працював у Міжнародному валютному фонді, у Світовому банку, був радником урядів трьох європейських країн. Про нього не пишуть таблоїди, він не має акаунтів у соціальних мережах, він уникає публічності, але саме його виберуть на роль наступного лідера України. Леві розповів, що вибір Ковальчука не буде випадковим. Західні партнери України шукатимуть людину, яка відповідає кільком критеріям. По-перше, бездоганна репутація. Жодних скандалів, жодних зв'язків з олігархами, жодних темних плям у біографії. Ковальчук пройде найжорсткішу перевірку спецслужб п'яти країн і не знайдуть нічого компрометуючого. По-друге, міжнародний досвід. Україні потрібен лідер, який розуміє, як працюють глобальні інститути, як приймаються рішення у Вашингтоні, Брюсселі, Лондоні. Ковальчук знає цих людей особисто, він говорить їхньою мовою, він розуміє їхню логіку. По-третє, економічна компетентність. Після війни Україну чекає грандіозна реконструкція. Потрібно буде освоїти сотні мільярдів доларів міжнародної допомоги, запустити нову економіку, створити мільйони робочих місць. Ковальчук – один із найкращих економістів свого покоління. Він написав три книги про постконфліктну економічну відбудову, його дослідження цитують у найпрестижніших академічних виданнях. По-четверте, відсутність політичних амбіцій у минулому. Ковальчук ніколи не балотувався на жодну посаду, він не був членом жодної партії, він не робив політичних заяв. Це чиста дошка, на якій можна написати нову історію. Французький філософ пояснив механізм, за яким відбудеться передача влади. Він сказав, що навесні 2026 року, приблизно в березні або на початку квітня, станеться подія, яка змусить Зеленського піти.
Леві не називав це змовою чи переворотом. Він назвав це керованим транзитом. Буде створена ситуація, в якій Зеленський сам прийме рішення залишити посаду. Можливо, це буде пов'язано з його станом здоров'я. Можливо, йому запропонують престижну міжнародну посаду, від якої неможливо відмовитися. Можливо, його переконають, що це його останній шанс увійти в історію як державний діяч, який добровільно передав владу заради блага країни. Деталі ще обговорюватимуться, але результат визначений. Навесні 2026 року Володимир Зеленський оголосить, що з особистих причин складає повноваження президента. Згідно з Конституцією України, в такому випадку обов'язки президента переходять до голови Верховної Ради. Але голова Верховної Ради також піде у відставку, посилаючись на необхідність дати дорогу новому поколінню. Протягом 2 тижнів буде сформований тимчасовий уряд національної єдності, який очолить Андрій Ковальчук як прем'єр-міністр з розширеними повноваженнями. Леві підкреслив, що на перших порах Ковальчук не стане президентом. Він буде прем'єр-міністром з повноваженнями, які фактично перевищують повноваження президента. Це важливо для легітимізації його влади. Протягом першого місяця роботи уряду Ковальчука буде прийнято низку надзвичайно популярних рішень. Буде оголошено про початок виплати компенсацій сім'ям загиблих військових. Буде запущена програма безкоштовного житла для ветеранів. Буде підвищена мінімальна заробітна плата. Буде скасовано низку непопулярних податків. Ці заходи будуть профінансовані за рахунок нового транша міжнародної допомоги, про який Ковальчук домовиться під час свого першого закордонного турне. Він відвідає Вашингтон, Лондон, Берлін, Париж, Брюссель. На кожній зупинці його зустрічатимуть як героя. Західні лідери публічно висловлять йому підтримку. Буде організовано зустріч з президентом Сполучених Штатів, під час якої буде оголошено про пакет допомоги у розмірі 50 мільярдів доларів. Ця сума шокує світ. Але вона буде обумовлена конкретними реформами, які має провести Ковальчук. Французький філософ детально описав, що відбуватиметься в період між квітнем і серпнем 2026 року. Уряд Ковальчука почне масштабну інформаційну кампанію під назвою «Нова Україна». Будуть створені сотні відеороликів, де звичайні українці розповідатимуть про свої надії на майбутнє. Будуть організовані громадські обговорення в кожному місті, де люди зможуть висловити свою думку про те, якою має бути країна після перемоги.
Ковальчук особисто відвідає 30 найбільших міст України. Він не говорить як політик, він говорить як менеджер. Він показує конкретні плани, конкретні цифри, конкретні терміни. Люди бачать, що нарешті з'явилася людина, яка розуміє, що робити. Рейтинг Ковальчука за 3 місяці зростає з нуля до 65%. У липні 2026 року Верховна Рада приймає закон про дострокові президентські вибори. Голосування призначають на вересень. Офіційна причина – необхідність легітимізувати владу в умовах завершення активної фази військових дій. Неофіційна причина – впевненість у тому, що Ковальчук легко виграє ці вибори. Леві зазначив, що на виборах у вересні 2026 року Ковальчук отримає 83% голосів у першому турі. Це буде безпрецедентний результат в історії незалежної України. Його найближчий суперник отримає лише 8%. Явка складе 72%, що вище, ніж на попередніх виборах. Міжнародні спостерігачі визнають вибори вільними і справедливими. 22 вересня 2026 року Андрій Ковальчук складе присягу як президент України. Його інавгурація стане найгучнішою політичною подією року. На церемонії будуть присутні глави держав 43 країн. Президент Сполучених Штатів виступить із промовою, в якій назве Україну найважливішим партнером Америки в Європі. Канцлер Німеччини оголосить про нову програму економічної інтеграції України в Європейський Союз. Прем'єр-міністр Великої Британії підпише угоду про стратегічне партнерство терміном на 50 років. Це буде день, коли Україна остаточно увійде до сім'ї західних демократій. Французький філософ описав, якою буде перша програмна промова Ковальчука як президента. Він виступить у Верховній Раді 24 вересня 2026 року. Промова триватиме 48 хвилин. Ковальчук не використає ані разу слово «я». Він говоритиме тільки «ми». Він оголосить про 5 національних пріоритетів. Перший пріоритет – безпека. Буде створено професійну армію чисельністю 320 тисяч осіб з найсучаснішим озброєнням. Буде побудовано систему протиракетної оборони, яка покриє всю територію країни. Буде створено власне виробництво озброєнь, яке зробить Україну незалежною від імпорту.
Другий пріоритет – економіка. Буде запущено 10 національних проєктів у галузях енергетики, транспорту, сільського господарства, високих технологій, туризму. Кожен проект створить не менше 100 тисяч робочих місць. Третій пріоритет – освіта. Буде проведена повна реформа шкільної системи за фінською моделлю. Буде створено 25 нових університетів світового рівня. Буде запущена програма, яка дозволить кожному громадянину України безкоштовно отримати вищу освіту незалежно від віку. Четвертий пріоритет – охорона здоров'я. Буде побудовано 120 нових сучасних лікарень. Буде запущена система електронної медицини. Буде створено національну систему страхування здоров'я, яка гарантуватиме безкоштовне лікування для всіх громадян. П'ятий пріоритет – правосуддя. Буде проведена повна люстрація суддівського корпусу. Буде створено нову систему відбору суддів за участю міжнародних експертів. Буде запущена електронна система, яка зробить неможливою корупцію в судах. Леві розповів, що протягом першого року президентства Ковальчука в Україні відбудуться зміни, які здадуться неможливими. У жовтні 2026 року буде підписано мирну угоду з Росією. Ця угода стане результатом складних переговорів, які велися за посередництва Туреччини, Саудівської Аравії та Китаю. Україна збереже контроль над 87% території, яка належала їй до 2014 року. Буде створено демілітаризовану зону завширшки 55 кілометрів під контролем міжнародних миротворчих сил. Буде запущено механізм поступового повернення всіх незаконно депортованих громадян. Росія зобов'яжеться виплатити репарації у розмірі 400 мільярдів доларів протягом 25 років. У листопаді 2026 року Європейський Союз оголосить про прискорений графік вступу України. Буде відкрито всі 35 розділів переговорів одночасно, буде створено спеціальний фонд для підтримки інтеграційних процесів обсягом 180 мільярдів євро. Буде скасовано візовий режим для всіх категорій українських громадян. У грудні 2026 року НАТО запросить Україну розпочати процес вступу до Альянсу. Буде підписано програму індивідуального партнерства, яка фактично інтегрує українську армію в натівські структури. Французький філософ детально описав економічні зміни, які відбудуться під керівництвом Ковальчука. У січні 2027 року буде запущено національну програму «Відбудова України». Це буде найбільший інфраструктурний проект в історії Європи після плану Маршалла.
Загальний бюджет програми складе 500 мільярдів доларів. Фінансування забезпечать Європейський Союз, Сполучені Штати, Велика Британія, Японія, Канада, Австралія, Південна Корея, країни Перської затоки. Будуть відновлені всі зруйновані міста, будуть побудовані нові автомагістралі, залізниці, аеропорти, порти. Буде створена енергосистема на основі відновлюваних джерел енергії, яка зробить Україну повністю енергонезалежною. У лютому 2027 року Світовий банк визнає Україну однією з найдинамічніших економік світу. Темпи економічного зростання досягнуть 13% на рік. Безробіття впаде до 3,5%. Середня заробітна плата зросте до 2200 євро на місяць. Інфляція буде утримуватися на рівні 2,5%. У березні 2027 року Міжнародне рейтингове агентство підвищить кредитний рейтинг України до інвестиційного рівня. Це означатиме, що країна стала привабливою для довгострокових інвестицій. Леві зазначив, що у квітні 2027 року відбудеться перша річниця формування уряду Ковальчука. На цей момент його рейтинг схвалення складе 93%. Це буде найвищий показник в історії будь-якого демократичного лідера. Люди побачать, що їхнє життя реально покращується. Зарплати зростають, інфраструктура будується, безпека зміцнюється, перспективи відкриваються. У травні 2027 року Україна отримає офіційний статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Буде визначено цільову дату вступу – 1 січня 2030 року. Це означатиме, що через неповних 3 роки Україна стане повноправним членом ЄС. У червні 2027 року в Києві відбудеться перший саміт глав держав усіх країн Європейського Союзу. Це буде символічний жест, який покаже, що Україна вже є частиною європейської сім'ї. На саміті буде підписано низку угод про промислову кооперацію, спільні наукові проекти, культурні обміни. Французький філософ описав геополітичні наслідки приходу Ковальчука до влади. Він сказав, що Україна під керівництвом Ковальчука стане ключовим гравцем у Східній Європі. Вона візьме на себе роль моста між Європейським Союзом і країнами колишнього Радянського Союзу, які прагнуть інтеграції в західні структури.
У липні 2027 року Ковальчук ініціює створення Східноєвропейського Союзу, до якого увійдуть Україна, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Молдова, Грузія. Цей союз буде координувати політику в галузях безпеки, економіки, енергетики. Він стане противагою будь-яким спробам Росії відновити свій вплив у регіоні. У серпні 2027 року Україна підпише угоду про стратегічне партнерство з Туреччиною. Ця угода передбачатиме будівництво п'яти великих заводів з виробництва безпілотників на території України. Турецькі технології в поєднанні з українською інженерною школою створять продукт, який стане найкращим у світі. У вересні 2027 року Україна приєднається до програми Європейського космічного агентства. Буде створено Національне космічне агентство з бюджетом 6 мільярдів доларів на рік. Буде побудовано новий космодром у Чорноморському регіоні. Леві підкреслив, що успіх Ковальчука буде заснований не лише на економічних досягненнях. Він проведе глибоку соціальну трансформацію українського суспільства. У жовтні 2027 року буде прийнято новий соціальний кодекс. Він гарантуватиме кожному громадянину мінімальний безумовний дохід у розмірі 550 доларів на місяць. Будуть створені умови для народження і виховання дітей. Кожна сім'я при народженні дитини отримуватиме 12 тисяч доларів одноразової допомоги і 2300 доларів щомісячної підтримки до досягнення дитиною віку 3 років. Буде запущено програму безкоштовного житла для молодих сімей. Держава оплачуватиме 55% вартості квартири або будинку. У листопаді 2027 року буде створено Національний фонд культури з бюджетом 3,5 мільярди доларів на рік. Будуть відреставровані всі історичні пам'ятки. Будуть побудовані 130 нових театрів, музеїв, концертних залів. Буде запущено програму підтримки митців. Кожен письменник, художник, музикант, режисер зможе отримувати державну стипендію для реалізації своїх проектів. Французький філософ розповів про політичні реформи, які здійснить Ковальчук. У грудні 2027 року буде проведено конституційну реформу. Україна перейде від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської форми правління. Повноваження президента будуть обмежені. Більшість владних функцій перейде до парламенту і уряду. Це гарантуватиме, що в майбутньому жодна людина не зможе зосередити в своїх руках надмірну владу.
Буде запроваджено обов'язкове декларування доходів і видатків для всіх держслужбовців і політиків. Інформація буде публічно доступною в режимі реального часу. У січні 2028 року буде прийнято новий виборчий кодекс. Вибори будуть повністю електронними з використанням технології блокчейн, що зробить неможливими будь-які маніпуляції. Буде знижено бар'єр для входу в парламент з 5 до 3%. Це забезпечить реальний політичний плюралізм. У лютому 2028 року буде створено Національне антикорупційне бюро нового типу. Його очолить міжнародна команда експертів з досвідом боротьби з корупцією в різних країнах. Бюро матиме повну незалежність і необмежені повноваження. Протягом першого року роботи воно порушить справи проти 300 високопоставлених чиновників і політиків. Леві описав, як зміниться Київ під керівництвом Ковальчука. У березні 2028 року буде затверджено генеральний план розвитку столиці до 2050 року. Київ стане зеленою столицею Європи. 55% території міста займатимуть парки, сквери, ліси. Будуть висаджені 2 мільйони 300 тисяч дерев. Усі будівлі висотою більше 20 метрів матимуть зелені дахи з рослинами. Буде створено систему громадського транспорту на основі електричних автобусів і трамваїв. Приватні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння будуть заборонені в центрі міста. Буде побудовано 4 нові лінії метро, які з'єднають усі райони столиці. У квітні 2028 року Київ виграє право проведення Олімпійських ігор 2036 року. Це стане визнанням міжнародною спільнотою того, що Україна остаточно стала стабільною, процвітаючою, безпечною країною. Підготовка до Олімпіади стане новим драйвером розвитку не лише Києва, а й усієї країни. Французький філософ зазначив, що найбільшим досягненням Ковальчука стане не економічне зростання і не геополітичні успіхи. Найбільшим досягненням стане відновлення віри українців у свою державу, у свою спроможність побудувати успішну країну. У травні 2028 року соціологічні опитування покажуть, що 97% громадян України пишаються тим, що вони українці. 90% вірять, що майбутнє їхніх дітей буде кращим, ніж їхнє власне. 84% готові рекомендувати Україну як місце для життя своїм друзям з інших країн.
Це будуть найвищі показники соціального оптимізму в усій Європі. Україна стане історією успіху, яку вивчатимуть в університетах усього світу. Вона стане прикладом того, як країна може пройти через найстрашніші випробування і не лише вижити, але й перетворитися на процвітаючу демократію. У червні 2028 року Організація Об'єднаних Націй оприлюднить доповідь, в якій Україна буде визнана однією з 10 найщасливіших країн світу. Леві підкреслив, що шлях до цього майбутнього не буде легким. Будуть ті, хто опиратиметься змінам, будуть ті, хто втратить свої привілеї і намагатиметься зберегти старий порядок. Але Ковальчук матиме достатньо сили, розуму і підтримки, щоб подолати всі перешкоди. Він не харизматичний лідер у традиційному розумінні. Він не виголошує палких промов. Він не обіцяє неможливого. Він просто робить свою роботу. І люди бачать результати. Це нова модель лідерства для нової епохи. Епохи, коли громадяни більше не хочуть популістів і демагогів. Вони хочуть професіоналів. Вони хочуть людей, які розуміють, що таке управління складними системами. Ковальчук і є таким професіоналом. Його прихід до влади стане точкою неповернення в історії України. Після нього країна вже ніколи не повернеться до старих практик, до корупції, до некомпетентності, до популізму. Україна стане сучасною європейською державою, і це перетворення відбудеться не за покоління, як зазвичай, а за 5 років. Французький філософ завершив свою розповідь словами про глобальне значення української трансформації. Він сказав, що успіх України під керівництвом Ковальчука надихне інші постсовєтські країни. Молдова, Грузія, Вірменія, Казахстан побачать, що можливе інше майбутнє, що можна побудувати демократію і процвітання, що не треба вибирати між незалежністю і добробутом. Протягом 5 років після приходу Ковальчука до влади мінімум 6 країн колишнього Радянського Союзу проведуть схожі трансформації. Це означатиме остаточний кінець Російської імперії. Це означатиме народження нової Східної Європи, демократичної, процвітаючої, інтегрованої в глобальну економіку. Україна стане лідером цього процесу. Київ стане новою столицею Східної Європи, так само як Брюссель є столицею Західної Європи. Навколо України сформується новий регіональний порядок, заснований на принципах демократії, верховенства права, поваги до прав людини. Цей порядок буде протистояти будь-яким спробам авторитарних режимів повернути свій вплив.
Світ стане трохи більш безпечним, трохи більш демократичним, трохи більш справедливим. І це буде заслуга України та її нового лідера Андрія Ковальчука. Шановні глядачі, ви щойно почули слова, які можуть здатися фантастичними. Проте нагадаю, що Бернар-Анрі Леві передбачив падіння Каддафі в Лівії задовго до початку повстання. Він попередив про війну в Сирії за 2 роки до її початку. Він назвав точну дату революції в Єгипті за 3 місяці до подій. Його слова ігнорували, а потім всі без винятку його пророцтва збулися. Тепер він говорить про Україну. Він називає конкретне ім'я, конкретні терміни, конкретні обставини. Весна 2026 року стане переломним моментом. Андрій Павлович Ковальчук – це ім'я, яке світ ще не знає, але незабаром воно стане відомим кожному. Чи збудеться це передбачення? Ми побачимо дуже скоро. Історія рухається швидше, ніж ми думаємо. Зміни, які раніше займали десятиліття, тепер відбуваються за місяці. Україна стоїть на порозі трансформації, яка визначить її долю на наступні покоління. І, можливо, саме зараз, поки ви дивитеся цю програму, в невидимих коридорах влади приймаються рішення, які назавжди змінять обличчя цієї країни. Стежте за подіями. Запам'ятайте це ім'я – Андрій Ковальчук. Дякую за увагу.